Це жорстоко і незбагненно. Може, в цьому моя провина дві години назад за мене невідомий солдат загинув. В нього холод, а в мене протяг, в нього нуль, а в мене справи. Пролилися на теплий одяг, в нього кров, а в мене кава. Вітер бавиться, дощ скажений не вгамується у долині. Дві години назад за мене невідомий солдат загинув. В мене ліжко, а в нього вирва. І переляканий крик зозує. В мене раптом в осках заболіло, а в ньому чотири кулі. Так жорстоко і так буденно, мов життя й потобіччя змова. Дві секунди назад за мене невідомий загинув знов. Вітер бавиться свище хижо, мій годинник рахує всюди. Рік, хвилина, година, тиждень дві секунди. Una segunda